Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Ви з Єгорівки в Максимільянівку, сюди рухається техніка, сер. Чотири одиниці.
Ну, по дві-три колони в день, деколи вони задіюють.
О, танк.
Танк, да.
Танк. Це пролетіло дуже, дуже, дуже близько. Напевне, ми будемо звідси зараз тікати. Стой, могли по вас стріляти, по машині?
<laughs> Звичайно, могли. А по кому ще? Тут військова машина одна заїхала.
Опять далі їдуть.
Ні, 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 ні.
Чим далі просунутись, в них, в них завдання.
Одразу з двох.
Пробують обходити позиції, пробують зайти за, за шиворот. Ми, по-перше, почали орків рахувати дуже пізно. Вот лазять. Вот. Коли навіть от ранені здаються в полон, то вони вже гниють просто. Банально навіть опариші заводяться.
Тяжко в Д Ш В, але знаємо, що гірше не буде вже.
На чому ми їдемо? Яка це броня?
Це Івеко. Івеко. Івечка. В народі просто вівцею називають її.
Я так розумію, тут найбільша небезпека цієї дороги – це F P V.
Можна і так сказати. Вони зараз всюди небезпека, <laughs> не тільки на дорозі. Ось бачимо ще одна вражена техніка.
О, це цивільного F P V-шка прилетіла, якраз ми застали його.
Стандартна, стандартна всюди. Піхота, техніка. Ну, я ж кажу, надалеко відпрацьовує F P V або артилерія. Ще дуже часто каби, зараз дуже багато кабів.
Угу.
Бувало по десять і більше прильотів.
Чи по Курахову вже суто кабами теж починають Курахово стирати вже з лиця землі.
Угу.
Вони думають, що тут не знаю скільки чого сосредоточено, і, і наносять теж вогневе ураження своє.
А насправді?
А насправді ніхто не знає, де ми є.
Компас, тримаєш їх на зумі, сер покрил, зроби більшу панораму.
Вон теж рухаються. Чекайте, а це щось інше? Вони ж по прямій вроді йшли.
Кажу, центральна вулиця.
Ворог постійно намагається штурмувати і на техніці, і в пішому порядку. Завчасно виявляємо, наносимо вогневе ураження і, і знищуємо їх.
Я бачу, артилерія хорошо працює, да?
Да. Зараз реби позбивають їм, і F P V їх буде знищувати. Вони обварені йдуть, їм з першого разу їх тяжко зупинити. О, треба декілька попадань, тоді вона буде ставати.
Угу. Чекайте, а вон третя одиниця, чи вона стоїть, чи це підбита?
А це вона вже під...
Підбита.
знищена.
Ага.
За одинадцять місяців на даному напрямку в смузі е, оборони батальйону знищено сто двадцять дев'ять одиниць броньованої техніки, це танки, Б М П, Б Т Р і так далі. І окремо що там мотоцикли, е, гольфкари ці китайські. Працюємо в правильному напрямку.
Ти бачиш техніку, так?
Це вони на вас ідуть чи ні ще поки що?
На третій.
Просто на Курахово.
Просто на Курахово?
Ситуація важка, напружена, але контрольована.
О, танк.
Танк, да.
Танк.
Дані команди командирам рот підготувати протитанкові засоби на позиціях, які є. От, і також приготувати, щоб відбивали піхоту, яка спішиться. От, тобі ж позиції зорієнтовані, вже готові до зустрічі з, цей, з противником.
Угу.
Вони пробують піхотою, піхотою в них не виходить, вони починають задіювати техніку. І не задіють там в малій кількості, вісім-десять одиниць техніки, одна колона, потім слідуюча колона. Ну, по дві-три колони в день деколи вони задіюють. Саме більше було на напрямку батальйону двадцять вісім одиниць техніки за один день вони задіювали.
Дві, три, три одиниці. Стрел уже виїзд з Георгів, виїзд з Георгівки в Максимільянівку. Сюди рухається техніка, сер. Чотири одиниці.
Полтава, постріли пішли.
Ми починали з населеного, з окраїни населеного пункту Мар'їнки, батальйон, і поступово із-за того, що укриття знищувалися, доход... приходилося поступово від, від, відкачуватись назад. Но за кожен клаптик землі ми трималися і е, до останнього, поки укриття не були знищені.
По Д О тридцять два.
Три чи чотири?
Їхало чотири, зараз видно три.
Щоб більш ефективніше, треба більше засобів розвідки, іменно повітряної, більше боєприпасів, і тоді було б ще ефективніше. Людей більше.
Будут люди. Ну, удержать будем сколько сможем.
Ну так, це, по-моєму, свіжі прильоти, да?
Вони накладаються один на одного, і старий, і свіжий, все на
Я таких не пам'ятаю, оце от прям. А, аж асфальт провалився, такий був приліт, нещодавній приліт, свіжий. Судячи всього, це або якийсь снаряд калібру сто п'ятдесят два, але швидше за все, що це каб, відносно невеликий, хоча каби і фаби не бувають невеликими. двісті п'ятдесят тонка, от такі вирви залишає. Взагалі кабами росіяни дуже активно обстрілюють Курахово. Зараз поки що ще Курахово не нагадує там Бахмут в гірші часи чи Торецьк, але я бачу, що кожен день щось нове, страшне, розворочене.
Ні, ще, ще ні. Так, так, кожен день. Я ж кажу, в день буває таке, що по десять кабів в одному напрямку. Ну, не скажу, що це прицільно по будинках, але це в область одного міста, і воно пролітає, руйнує все навколо. Бачимо, що шибок вже немає давно.
Угу.
От, руйнування такі масивні. Бачимо, якщо це адмінбудівлі, то вони зруйновані.
Одразу з двох. Це був приліт, кицька злякалася, ми, чесно кажучи, теж. Приліт був, приліт був дуже швидким, явно якась артилерія спрацювала. Росіяни наступають на Курахово з двох боків, це з боку Мар'їнки, а також за дамбою, там активно просуваються. Відповідно, з двох боків Курахово і обстрілюють. Воно вже потроху стає схожим на Бахмут або Торецьк.
Півроку назад, півроку назад ще можна було пройтись. Так. Ну, дивіться, зараз теж можна, але, в принципі, більш небезпечно, як ви, <laughs> як ви замітили. А от півроку назад ще кав'ярні були відкриті. От, було дуже багато людей, машини, всі стояли, щось купляли, говорили, їли. От, і буквально це все зникло за декілька тижнів, коли почалися масовані вже обстріли. А вже коли пішли каби, тоді явно життя перестало існувати.
Воно прописує все. Бо тут бачиш, що літає. Це пролетіло дуже, дуже-дуже близько. Напевне, ми будемо звідси зараз тікати. Тому що літає страшно. Б'ють прицільно. Слухай, воно, чесно кажучи, по-моєму, било в бік нашої машини, блін. Він виїжджає? <coughs> Не виключай камеру.
Знімай, знімай його пліз.
Бачимо, якщо це адмінбудівлі, то вони зруйновані. Перше, що було. Ну, я певний, що це не тільки кабами, а й ракетами били по початку. Ну і ствольна артилерія, от як щойно. Постійно відпрацьовує. Якась, якась техніка, десь якийсь рух замітили. Працюють, працюють.
Да, да, да. Ми, ми ж лякалися, що це по вас.
Давайте, давайте, закривайте.
Стой, могли по вас стріляти, по машині?
<laughs> Звичайно, могли. А по кому ще?
Тобто,
Тут військова машина одна заїхала.
тому що, чесно кажучи, по-моєму, недалеко біля вас впало, да?
Недалеко. Перший раз далі, а другий раз уже ближче впало. Таке буває. Немає методів інших у них. Просто немає методів. Піхотою вони не витримають, піхоту знищать, техніку також знищать, а впливати хоч якось. Не скажу, що це дуже ефективно, якщо КАБ прилітає в поле, де позиція закопана, та, але це все-таки впливає психологічно, давить. Однозначно давить. Хоча людина така, вона звикає до всього. <laughs> Навіть до каба. Війна змінюється. Раніше можна було хитрістю взяти. Технології. Технології змінили все. От зараз тяжко, максимально тяжко.
Основная проблема — нехватка людей. Чтобы дать людям отдохнуть, которые на позициях, сделать ротацию. Вот и все. А остальное все относительно нормально.
Я думаю, що зараз, напевно, піхоті найважче. От мені.
Саме важче, так. Піхота. Піхота, ті, хто підвозять піхоту, теж вони саме більше на себе беруть. Максимально враження противника.
Знімай, знімай його, пліз. Ну що так калібр такий, я так розумію, може навіть сто п'ятдесят два?
Так, саме він. Тільки він так голосно прилітає і тріщить.
Слухайте, ну не... Да, але не... Сьогодні йшли, йшла техніка, да, вона все одно намагається прорватися і все одно намагається висадити піхоту. І не завжди, припустимо, артилерія може її зупинити, да?
Так, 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 не завжди може зупинити. Вона просто перестрибує, грубо кажучи, порядки наші, і яким любими методами закріпляється десь далі, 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 щоб поламати нам логістику. От. Звичайно, вони несуть більші втрати, ну, логічно. Але ми бачимо, що дана тактика працює.
І продивись, продивись, будь ласка, на зумі, туди ще на Георгіївку, на е, Макс... Мар'янку, чи звідти ще нічого не рухається.
Згідно відомостей, на даному напрямку працює чотири полка, два танкових полка і два мотострілецьких полка. Ну, в полку в них по три батальйона.
Все, солома, отако хоча б.
Більше тисяч.
Зараз будемо бачити, як буде відбуватися відбиття штурмів. Потужний штурм іде з кількох боків. По одній дорозі рухається чотири одиниці ворожої бронетехніки, по іншій аж сім. Ще одна одиниця.
На розриві, так.
Зараз подивимося.
Компас той відправляли?
Ні, ну там говорить, що на розриві.
Ми летимо сюди по дорозі.
Ні, все одно Брали полонених і кожен раз з різних підрозділів.
Їдуть, їдуть, їдуть.
Тобі ж нема такого, щоб ми там брали суто з одного там якогось полка, там, брали з, з двох е, мотострілецьких полків, брали з, шість, цей, з танкового полка. Е, в принципі, завдання в них е, одне, чим далі просунутися і е, цей, висадити свою піхоту.
Ну і протидія явно це мінування, мінування через мінування.
На!
Є?
Да. Все, доїхали.
Це артилерія спрацювала?
Ні, це подрив.
А, це міни.
Але ж тими ж самими F P V вони розміновують дороги.
F P V розміновують?
Звичайно, вони розміновують F P V.
Вони б'ють по те, а як ТМ-ку можна взірвати?
Так, б'ють. Звичайно, звичайно.
F P V-шкою?
Кумулятивний заряд F P V-шки підриває. Вони навіть просто роблять скиди на ТМ-ки з запалами різними, і воно працює. Вони знищують так, невеликий шлагбаум, проїзд, вони його знищують і тудою просочують техніку.
По перекрестку чотири снаряда пошло.
сто двадцять постріл.
Ліман, район школи зараз. Мінус, давай на початок, на початок Максимільянівки, на початок зі сторони Курахова, да, давай. Вище подимай, давай теж панорамку. Більша панорама, більша панорама. Да, плюс хоча б так немає.
Достойный противник, обеспечен, имеет свою мотивацию.
Яка в них мотивація?
Мы не знаем, но мы видим, как они продвигаются, как идут.
Чим далі просунутись, в них, в них завдання. Тобі ж, щоб там вони хочуть поступово там Максиміліановку потрохи, там Георгіївку потрохи, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть вони просовуються. От, ну, вони дуже сюди багато залучають особового складу.
Та ще, якщо б вона стала, було б хорошо.
Вроде стало.
А?
Вроде стало.
Стало.
Да, хто його знає?
Стало.
Да, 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 работаю, работаю. По вулиці вище триста метрів, триста метрів, блін, три швидкі.
Ліман, там є зараз панорама, давай призум.
Все, солома панорама, а на, на
Ось солома і
Це я об'їжджаю, ще двину.
Еду дальше. Один, один стал, эти едут дальше.
Все, Лімон, Лімон, тримаєш, тримаєш на зумі.
Фішер відставити, відставити, давай на начало вулиці, по хаті, по хаті лупаш.
Солома, солома, далі ведеш на панорамі.
Первая разворачивается, танк тоже разворачивается. Танк
Вони дуже ба- багато сюди за- залучають е, особового складу. Є ті, що здаються, є ті, що не здаються.
Сначала были одни, сейчас вот сюда зашли другие. Мы видим, как они ведут бой, как они передвигаются. Уже зашли достаточно серьезные подразделы,
Там у нас перехват є, що
Угу.
поэтому ну, противник сильный, обеспечен получше.
вони поки що де-то дим.
Угу. І кількісно їх більше, і техніки у них більше.
Да. Да. И дронов больше, и всего больше.
За рахунок чого, кого чи як ви тримаєтеся?
За рахунок е, нашого мотивованого особового складу, ну і е, велику роль відіграють командири рот, які тримають мотивацію особового складу, тримають е, рубежі. Давай, давай підводь їх туди.
Стоп, стоп, стій, стій. Чао, стій.
О, за...
Блядь, давайте туда.
Давай зосереджено туди нахуй.
Чао, чао, от той хати вище триста метрів, вогонь, вогонь, дві штуки.
Опять далі їдуть нахуй.
Не-не-не-не-не. Не. Они разворачиваются.
Да-да, підвожу сто двадцять, гармати не довертають.
Первые две с- А эти что? Эти дальше едут?
Ну да.
Тоже походу. Все.
Та ні, а ці.
Хай дає далі, будемо їх зустрічати на виїзді.
Ага. А вони висадились, ні?
Ні, ні, не висадились.
Так, всі, всі. Всі.
Тут е, система вогню просто, ну, ефективно побудована в бригаді.
Угу.
То і інші батальйони також допомагають. Наприклад, там йде на мене штурм, в- в- там безпілотними засобами може допомагати третій, четвертий батальйон е, цей. Так само в них йде, ми їм допомагаємо. Тактика противника зараз, е, вони на позиції раз зайшли, їм не вийшло, другий, вони починають, е, пробують обходити позиції, пробують е, зайти за, за шиворот, як е, кажуть. І е, тоді треба проводити штурмові дії, підзачищати свої тили. Е, І, в принципі, ко- коли людей достатньо, то ми проводимо штурмові дії. Вони по відкритим ділянкам пробують йти. От. Е, Виявляємо так само в- на відкритих ділянках з пом- за допомогою там збросів з Мавіка чи з F P V знищуємо, чи вогнем артилерії.
Ми, по- по-перше, почали орків рахувати дуже пізно. Вирішили рахувати тільки тих, хто явно видно на, на відео з- знищених, тих, що кого там в будинку, чи в бліндажі, чи в, пі- е, в погрібі, підвалі знищуємо, ми їх не, не рахуємо, е, того, що ми їх не бачимо, чи, це, чи вони там всі вмерли, чи ні. В принципі, е, в день до п'яти чоловік е, в середньому вмирає.
Два рази. Це вже другий раз ми в Курахово заїхали.
Другий? А коли перший раз був?
Перший раз той рік, поза той рік.
двадцять другий?
двадцять другий, зараз скажу. Ми, так, двадцять другого заїжджали, ми були вже тут, на, ми штурмували позиції, а потім, ну, зробили роботу і передали, поїхали на інший напрямок. Так що я пам'ятаю вже двічі. <laughs> Те ж саме все, тільки цей раз більш масовано. Ну, ворог підібрався ближче, явно, чим ближче підбирається, тим далі все він переминає. Я службу почав з тринадцятого року.
Контракт підписав?
Так, контракт. Хотів бути миротворцем. Дуже сильно.
Не склалося?
Почалась війна, склалося.
Mm.
<laughs> Тільки в іншому місці. Так, служив. Підписав контракт в Борисполі. В принципі, непогана служба була, там авіація. От. Далі рота охорони, бо я, звичайно ж, хотів бути миротворцем. Далі війна, дев'яносто третя бригада механізована, та що Холодний Яр. Перші бойові там, перші виходи, штурм був перший. Там досвід, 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 досвід. І аж в кінці сімнадцятого року я звільнився окремим наказом, тоді вийшов наказ про демобілізацію. Ну і трішки побув ж вдома, попрацював, відчув, що таке життя цивільне. От, і згодом знову. Спочатку дев'ять п'ять, дев'яносто п'ята бригада, Макарів. Далі Злагодження, Херсон, Донбас. Тут Запоріжжя.
Посмотри насчет пехоты. Если ее нету, то отзумишься, дашь обратно панораму.
Що це було?
Бежит. Трое, четверо. Так, проводи пехоту, но только больше панораму дай.
Завжди тяжко, завжди хочеться спокою. Спокою, тишини. Цього не вистачає. Не вистачає сім'ї, не вистачає, не вистачає цього всього. Але звикається, звикається, коли приїжджаєш додому, потім те ж саме відчуття що тебе тягне назад. Так як після АТО.
Все, плюс, шукай, шукай, где-то делось.
Вот лазит.
Где, где, где?
Вот. Вон два долбоёба.
Лимон хай з гранатою в следующий раз вилітає.
Лимон, в следующий раз вылетишь с гранатой, сейчас давай так, чтобы тебя не сбили. Гурт тоже хай вылетает с гранаты сюда.
Повномасштабна почалась, не знаю хто як, але більшість атовців такі: юху, повоюємо. Дивне відчуття. Воно дике, але описує те, що було. Ми тоді хотіли постріляти, повоювати. Повоювали, тепер хочеться віддихнути. А що буде далі?
Так по минному полю шутим еще.
Та там ще.
О,
Ого!
Так, вы.
Що, що це було?
Лимон, давай аккуратно, чтоб... Если у тебя барометр отъебнул, то от- откатывайся. Это бэха сдетонировала.
А, да, це.
О, може ж там Б К буде.
Ви були поранені?
Ні, я такий везучий, що е, якщо брати серйозні поранення, ні. А подряпини я не рахую ніколи. Це ж, це ж подряпина, це ж таке розтерте і хватить. <laughs> Е, дуже везучий. Безліч раз було таке, що я думав вже кінець, але та.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, так дивно завжди буває. Навіть мені <laughs> мій колега там теж казав, я буду з тобою ходити. Кажу. <laughs>
А, тепер ми будемо знати, з ким їздити.
Так.
Що, розгорнулися, тікають всі четверо,
Сюда, вот, панораму.
Да.
так?
Чао, чао, тобі панораму солома дає, давай.
Ну, опять по ньому був приход і що? Ну нічого. Далі їде.
Віталій, на що вони розраховують? Всі ж все бачать. От вони зараз йдуть, їх прекрасно бачать, по них б'ють.
Полтава плюс на школу.
Да. А може, там пару чоловік виживе. Вот на що вони розраховують. Ну, навіть якщо вони би спішились, то е,
Блять, это опять обратно едет.
вогневе ураження з артилерії, ви бачите самі, яке в- в- високе.
Да, да.
Вижити, може би, вижили, але багато ранених, і коли навіть от ранені здаються в полон, то вони вже гниють просто.
Сейчас сюда постріл пішов.
Mm.
Банально навіть опариші заводяться. От, вони просто так людей кидають.
Смотри, те два дауна, эти два.
А що вони так вільно дорогою гуляють?
Бо задачі по техніці більш этот, масштабні.
Да, його я бачу.
Ну да, при...
Хуйово на бачу.
Ну, все одно. Да-да. Пішов собі. Все би добре, якби ще люди були, я так розумію.
Люди, так. Люди і відповідні люди, нам, нам там не потрібно набирати дідів або дуже молодих пацанів. Ну, показало, що це не дієво. Це обуза з однієї сторони, якщо людина фізично не тягне. А молодий ще нічого й не побачив. Характер, можливо, не сформований. Неможливо, а не сформований.
Угу.
Точніше так. А от уже чоловіки, які трошки пожили, вже сформовані, в яких є сім'я. Тобто вони знають навіть, чому вони йдуть і що вони захищають.
Потому что, невзирая ни на что, м, там артиллерия, дроны, все это, но все равно надо проходить вперед, занимать, держать позиции.
А напрямок невідомий.
Все равно это делают люди.
Не хватає.
Напевно, як всіх на, на, на цьому напрямку.
Угу.
Було б більше людей, було б більш ефективно оборона і більш, менше просування в, в противника.
Ну да, людям надо давать отдыхать на позиции побольше и почаще.
Так, всі, е, ті, хто, ті, хто на дальняк зараз взагалі спостерігають, зараз потрібно
Вот и все. Ну, тогда проблем бы не было.
Где-то в район э, школа, на откат, центральная улица, двигался танчик, надо его найти. И там еще где-то одна бэха потерялась по дороге. То же самое. Смотри, по правой улице не двигается сейчас, по Першотравневій, на перекрестке. Не-не-не, выше, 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 выше.
Противника ще один міномет перевод сюди, один на посадки хай
Еще выше. Нет.
Хороша бригада. Якби була, не знаю, не підходяща мені, я б, можливо, змінив, але мені подобається бригада. Тяжко в Д Ш В.
Бо на найважчих напрямках.
Та.
Бо штурмуєте.
Але знаємо, що гірше не буде вже.
Постріл польотная десять.
Та він десь по центральній на, на откат пішов.
Ми вже дивимося по карті, знаєте, я вже колись розказував, що дивимося по карті, де зараз важкий напрямок. Ага, якщо це десь ми на злагодженні вийшли, значить ми підемо сюди і точно.
О!
А от, F P В нього попало.
висоту дивись туди на, на Мар'їнку, Георгіївку.
Щось не попало.
Це F P було.
Давай, зум дивитися.
Угу.
Надіємося, що більше не поїде. Ну, він після F P може далі їхати, бо він, та я вам казав, що він обварений.
Угу. Угу.
Ну,
Бабах.
повторно F P V.
А що буде далі? <laughs> Тільки можемо уявляти.
Я так розумію, ситуація погіршується чуть, чуть ли не з кожним днем.
Ну, не для нас і для них теж. Це ж е, така гра. З двох сторін гірше.
Взаємно.
Так. І вони несуть втрати, велетенські втрати просто. Але мотивують це чимось. Хто грошима, хто іншими.